Всім привіт! Сьогодні восьме червня. Ми знаходимося на полі соняшника. Висадка в нас була дев'ятого травня, десятого ми досаджували там один гектар. Що хочу розказати про які були складнощі при посіві. Це перше культивація, коли дощі трохи підзаросло, і вже потім, коли просохло, були сроки, вже потрібно було садити, так що питались вирізати все за один раз та зразу садити, зрозуміло, так. Качественно не вийшло це зробити, тому перед сходами накривали <clears throat> три літри раундапа триста шістдесятого. Це після шість днів, після посадки. От, дуже швидко всходи пішли. От, і ще такі нюанси: зарідили от, на сівалки та зарябіли всходи. От, зарябіли по одній причині: всхожість не дуже фонтан. І друге, треба було підглибити сівалку. Все-таки лежало на мокрому, а не в мокрому, і сходи не вийшли такі, на які ми очікували. Ну, в середньому десь тридцять, тридцять тисяч на гектар. І ще в кінці поля, там у нас десь пів гектара по стерні посаджено, так звана в кавичках нульова технологія. Зараз ми поїдемо туди, побачимо, які там сходи і як себе там сонях почуває. Ось такий стан посіва у нас тут по нашому нулю. Так, є, звісно, рядки прориваються, де попало в суху, чи взагалі сівалка не зайшла, може там по слідах було. От, не знаю, чи комбайна, чи що. Ну, рядки пробиваються. Звісно, тут розвиток, розвиток е, трошки запаздує, чим з класикою, але все-таки рядки пробиваються, я думаю, щось буде. Просто цікаво було наблюдати. Хотів задіскувати цей кусок, тут десь пів гектара, але залишив його, думаю, ну, все-таки цікаво, що не життя, то експерименти. Е, ще хочу нагадати, що <clears throat> після всходова гербіцидна обробка, обробка в нас вже була проведена. Е, це був Імамекс, однокомпонентний Євролайтинг.
Ще хотів би відзначити, що в гербіцида Імамекса однокомпонентного нема такого фітотоксичного стану на рослину, як в оригінального чи в аналога Євролайтинга двохкомпонентного. Може, ще хто коли хто працював, той знає, що розетка та навіть до пів рослини можуть бути перебувати жовтого такого лимонного кольору дві, а то більше неділі. Так, що в нас тут по волозі? По волозі. Волога, як бачимо, є. Сантиметрів п'ять, шість, сім. Та волога мається. А ще ось до п'ятачок, на який не попав ні Roundup, ні Євролайтинг. І ось що ми маємо. Берізки. Тут дуже добре.